Привіт! Мене звуть Денис Бігус, в ефірі «Підсумки дна». Одразу до справи, адже в нас аж три фігуранти один одного кращі. Сьогодні обійдемось без глобальних висновків, а просто подивимось, хто що робить, ну або не робить. На першому місці будуть в повному складі прикордонники пропускного пункту Яготин. Можливо, ви вже бачили в новинах цю мімімішну історію. Як ні, то переповідаю. На машину українки, яка поверталась з Польщі, зреагувала службова собака, навчена шукати наркотики. Машину відігнали до окремого боксу і детально обшукали. Собака знайшла під дном машини два пакунки з наркотиками, ну бо вона навчена шукати наркотики. Головна героїня, молода дівчина, стоїть трохи приголомшена. Приїздять експерти по наркотиках, оформлення, розборки, аж тут двері відчиняються і заходить хлопець цієї дівчини, який працює прикордонником. Заходить він з букетом троянд і робить їй пропозицію. То, значить, був такий романтичний розіграш, щоб зробити пропозицію. Ну, в сенсі, виходь за мене заміж. Наскільки я розумію, дівчина погодилась, як радо переповіли усі новини, знову заплакала, але на цей раз від щастя. Зважаючи, що за перевезення наркотичної речовини строк від трьох до восьми років, стаття триста сьома Кримінального кодексу, то варіантів в неї не те, щоб було багато. А з іншого боку, так би відсиділа років п'ять і все, вільна людина. А цей шлюб то ж фактично пожиттєве, бо хто зна, що він її підкине при спробі розлучитись. Але хто я такий, щоб лізти до приватного життя і оцінювати сучасні тенденції освідчень? Я людина не романтична. І доки у всіх новинах милуються радісним епізодом у прикордонників, я маю кілька занудних питань. Передусім про собачку. Шановне керівництво пропускного пункту Яготин. Чудово розумію, що допомогти корішу у романтиці, ну, як ви її бачите, то свята справа. Я вірю в те, що два пакунки по двісті грамів були не якимсь там кокаїном, а реально цукровою пудрою, яку потім використають в святковому караваї. Але як у вас там собаця реагує на наркотики, коли наркотиків, ну, ну немає? Просто ніхто з новин не запитав, а мені цікаво. Це якась додаткова команда, можливо, за вибором, ну не знаю, керівника митного посту. Песик може лаяти на кожну машину без наркотиків. І тоді є логічним питання, чи може він не лаяти на машину із наркотою?
Я розумію. Ви зараз вважаєте, що я просто придовбуюсь до милого сюжету, бо я от така свиня. Але ну не так часто можна побачити внутрішню механіку роботи прикордонників. І як вже цуцик може таке виробляти для друга і колеги, то, мабуть, може і для, хм, скажімо так, бізнес-партнерів. І з новин залишилось не зовсім зрозумілим ще ось що. А пакунки під дно приладив щасливий наречений ще до епізоду? Чи це співробітник прикордонної служби знає, так би мовити, трохи фокусів? І вміє залізти під машину без наркотиків, а вилізти з двома пакунками в руках. Бачите, романтика романтикою, а такі навички не так часто побачиш. І хто бачив, той потім намагається розповісти це хіба що судді. І так ми органічно переходимо до наступного фігуранта. Це судді Романа Насірова. До самого Насірова, який в нас тут давно вже поруч лежить на дні, питань немає. Припадає собі потроху мулом. А от Солом'янський суд добряче, скажімо так, вчудив. Одне з питань, яке було і є до Насірова, це кількість його паспортів. Ще на початку процесу прокурори переконували, Насіров має британський паспорт, тобто є громадянином Великої Британії. «Нє», сказав Насіров, і Солом'янський суд із цим погодився. Потім Насірову влупили заставу у сто мільйонів і зобов'язали здати усі паспорти. Він здав усі, ну крім британського, тому що в нього його ніби немає. «Чувак, ти брешеш», сказали прокурори. «Ні», відповів Насіров, і Солом'янський суд із ним погодився. Потім наявність британського громадянства у Насірова підтвердили Міністерство внутрішніх справ Великобританії, Національна агенція по боротьбі з криміналом Великобританії, паспортна служба її величності. Насіров – громадянин Великобританії з дванадцятого року. Це значить, що він збрехав про своє громадянство і паспорт і має терміново бути взятий під варту, а його застава у сто мільйонів відправитись до бюджету. «Ня», відповів Насіров, і Солом'янський суд із ним погодився, зазначивши, що докази були надані в якийсь непереконливий спосіб. І печатка там якась нетипова, і взагалі написано не по-нашому. І суд не певен, що посольство Великої Британії уповноважено передавати таку інформацію українським правоохоронним органам. Відверто скажу, я просто шокований реакцією посольства. Вони опублікували відповідь про глибоку стурбованість рішенням Солом'янського суду, і в ній не було жодного «you fucking bloody bitches». Але певен, що сісти зрештою в тюрму у Лондоні у підданого її величності Романа Насірова шансів реально більше, аніж в Україні. І як вже така справа, то може варто видати британські паспорти і солом'янським суддям? Наблизити їх трохи до британської юридичної і, сподіваюсь, пенітенціарної системи.
А, в нас же є третій фігурант. Тут коротко. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький недавно пішов у керівництво Федерації футболу України, щоб боротись із договірними матчами. Можна подумати, людина у інших місцях, як ото, наприклад, Солом'янський суд, вже всі договорні матчі поборола. На сьогодні все. Це були підсумки дна і Денис Бігус. До зустрічі.